Як зробити те, що постійно відкладається? Перші кроки планування. В наших Reels багато корисної інформації, тож підписуйтесь. Тож, вам потрібно, перше, виписати усі задачі, які відкладаєте на потім, десь в одне місце. Це може бути планувальник, або аркуш паперу, або якийсь додаток у вашому мобільному телефоні, або навіть просто нотатки. Друге, визначити, що з цього ви дійсно будете робити. Бо коли ви побачите весь список, частина задач відпаде сама собою. Третє. Визначити і встановити дату виконання кожної задачі із списку. Четверте. Визначити, що із цього ви будете робити самостійно, а що спробуєте делегувати. П'яте. Внести це у список завдань відповідного дня і почати виконувати згідно розкладу. Ще більше про планування або в нашому аккаунті, або на наших тренінгах.